Веселі задачі для дошкільнят. У садку павич гуляв, з павою він походжав. Два павича за кущами. Скільки всіх? Полічим з вами. Так, всіх разом їх було чотири. Дві сороки, три ворони посідали на вагони. Чух-пах, ту-ту-ту, їде поїзд по мосту. Скільки птахів разом тут? Так, разом їх було п'ять. Три сови і два сичі. Скільки всіх їх? Полічи. Всіх разом їх було п'ять. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. Лине звідти дзвінкий сміх. Полічи-но, скільки всіх. Всіх разом пташок було три. Горобець і три синиці. Он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід. Так, чотири пташечки. Ось листок та ще листок заховався між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Так, два кленових листочки. Ось листок і грибок, ще листок і грибок. Скільки є усіх листків, скільки всього грибків. Так, два листочка та два грибочка. Бігло до річки троє каченят, разом із ними мама малят. Дуже вони захотіли попити. Скільки їх разом? Нумо лічити. Так, разом їх було чотири. Молодці! До нових зустрічей!